Добре, в нас вже є новий гість. Це відео ми покажемо за хвилину. Юрій Сиротюк, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вас щойно назначили губернатором, якщо я не помиляюсь.
Дякую, добрий вечір.
Вітаємо вас з призначенням.
Є у мене однофамілець у фракції Сиротюк Олег Мирославович, який навіть недалекий родич, бо я родом з Волині, він родом з Тернопілля.
А, це інший, так? Ясно. Я побачила просто блискавку на Інтерфаксі і зрозуміла, що це ви.
Отже, товариство, хотів би сказати, що сьогодні, в час, коли є військова загроза, не варто говорити про приналежність людини до якоїсь політичної партії, ідеології і так далі. Сьогодні все суспільство має об'єднатися в боротьбі за захист української держави. І я сьогодні тут як громадянин, а коли говорити про парламентаря, я член комітету з питань національної безпеки і оборони. Щойно мав інформацію з нашим міністром оборони Ігорем Тенюхом. Він мене повідомив, що не відповідає дійсності про те, що нібито командуючий військово-морськими силами України Денис Березовський перейшов.
Ми щойно показували відео про це.
Денис Березовський дійсно склав клятву і зрадив українську державу. Але ще сьогодні зранку він був відсторонений після одного дня перебування при посаді, відсторонений від займаних обов'язків.
Тобто він вже не є...
На його місце був призначений виконуючим обов'язків контрадмірал Гайдук Сергій Анатолійович, який сьогодні керує військово-морськими силами України. Жодна частина українська, жоден підрозділ, який знаходиться в Криму, жоден корабель не зрадив Україні і не перейшов на бік нападника. Сьогодні ведеться жорстка інформаційна війна. Чому відсторонений Денис Березовський? Сьогодні зранку він дав наказ командирам частин, які знаходяться в Криму, у випадку їхньої блокади і ізоляції з боку російських військовослужбовців не чинити жодного опору і віддавати зброю, амуніцію, все, що знаходиться в штабах, росіянам. Командири частин відмовилися це робити, позвонили особисто Ігорю Тенюху, міністру оборони, і він віддав наказ відсторонити ще зранку до обіду Дениса Березовського від займаної посади. Єдиним легітимним керівником військово-морських сил України є Гайдук Сергій Анатолійович. Так само неправдою є те, що будь-який корабель український, Сагайдачний, флагман нашого флоту чи будь-який інший перейшов на бік Росії. Сьогодні дійсно ведеться жорстка інформаційна війна. Мета цієї війни – організувати провокацію, щоб було вмотивоване військове збройне втручання Росії у внутрішні справи України. Українські солдати, моряки, прикордонники, інші представники української держави, які знаходяться в Криму, не піддаються на ці провокації. Але є правдою так само те, що кожен солдат давав клятву на вірність України. І я запевняю, що кожен український солдат, який знаходиться сьогодні в Криму, готовий, а ми чули сьогодні заяву українських морських піхотинців, до кінця захищати честь, незалежність нашої країни. І українське керівництво, і політичне, і військове не кине на призволяще жодного українського солдата і жодного громадянина України, в тому числі тих 2 мільйони українців, які сьогодні заручниками опинилися в Криму. Це українські громадяни, українська держава зробить все для того, щоб їх захистити і для того, щоб Крим Як був, є і залишався невід'ємною частиною України, а не став сірою зоною. Тому що якщо сьогодні Крим, він же ж не може приєднатися до Росії. Це значить, що люди втратять будь-які паспорти. Це будуть люди, які не зможуть нікуди виїхати. Про будь-які рекреаційні речі в Криму слід забути, і це 2 мільйони людей кидають фактично на голодну смерть. Українська держава цього не дозволить зробити. Як член комітету нацбезпеки і оборони, як людина, яка закінчила історичний факультет, хочу сказати, що Росія ніколи в своїй історії не вигравала прямого збройного протистояння з Україною. Ніколи. Росія вигравала підступами, Росія вигравала зрадами, підкупами, всякими обманами, брехнею, але вона ніколи не вигравала в військовому конфлікті. Цей військовий конфлікт закінчиться погано для Росії, якщо він буде. Цей військовий конфлікт закінчиться розвалом Російської імперії і закінчиться кінцем цієї країни. Але ми, як люди, як громадяни, дуже би не хотіли, щоб хоч одна краплинка української крові пролялася в цьому конфлікті. Тому дійсно, сьогодні, поки українські військові роблять усі належні заходи для захисту безпеки і держави, ми повинні зробити всі, які можливі засоби дипломатичні, щоб не привести до збройного конфлікту. Тому що солдат, який знаходиться в Криму, у флоті, в морський піхотинець, він готовий захищати, битися, і він знає, що навіть може загинути. Але під час війни гинуть не солдати. Найбільше під час війни гинуть мирні мешканці, ні в чому не винні люди. Статистика будь-якої війни показує, що це не буде війна солдатів зі солдатами, бо солдатів вчать воювати і виживати. Це буде війна проти мирного населення. Тому треба її не допустити, треба її зупинити, треба зупинити цей безумний кінець Російської імперії. Хоча Україна його не боїться, тому що я ще раз зазначу, нема в нашій історії випадку, коли б в прямому збройному протистоянні Росія вигравала в Україні.
Можете пояснити, як так сталося з паном Березовським, якого призначили напередодні, і він сьогодні вже, по суті, зрадив українському народу?
Я не можу знайти внутрішні мотиви пана Березовського. Колись прокуратура українська з'ясує цю обставину, він належно відповість. Хотів би сказати, як член комітету з нацбезпеки і оборони, що останніх 4 роки за правління президента Януковича Янукович доклав максимальних зусиль і досить часто ефективних, щоб повністю знищити систему національної безпеки і оборони і знищити українську армію. Ще лишилося трошки-трошки, щоб вступила в дію нова система воєнної організації, і тоді ми взагалі б не мали ніяких можливостей захищати нашу країну. Це робилося цілеспрямовано. Агентура Кремля, ФСБшні агенти наставилися на провідні посади в Міністерство оборони. З цими людьми працювалося. Наша контррозвідка за часів Януковича, без Дієва. Ми знаємо, що всі силові структури очолювали прямі агенти Кремля. Очевидно, що пан Березовський теж був задіяний в цих процесах. Його призначення одноденне вимагало, як старшого по званню, знайти людину, яка в даних умовах могла би виконувати обов'язки, скоординувати дію українського флоту. Зараз ми зрозуміли, що це...
То що, не з'ясували, що це за людина, назначили невідомо кого?
Ми, пані Тетяно, ми діємо в умовах цейтноту часового.
Де гарантія, що не назначать нову людину і вона теж не перейде на бік росіян зі зброєю?
Наші контрадмірал Гайдук Сергій Анатолійович, який сьогодні очолює Військово-морські сили України в Криму, не перейде в жодному випадку, як будь-яка українська частина, на бік нападників. Ми бачимо, що цілий день, що сьогодні відбувається? Сьогодні з мегафонами стоять представники російських військових під військовими частинами, зачитують українським військовим адреси, де живуть їхні родини, зачитують представників їхніх сімей і обіцяють до четвертого коліна вирізати всіх у випадку, якщо вони не здадуться. За цілий день немає жодного випадку, щоб хоча б один український військовослужбовець, прикордонник, офіцер, солдат чи сержант перейшов на бік Росії. Всі знають рішення українських морських піхотинців. Якщо треба, прийняти бій і битися. Ми є козацька нація, нас цим не залякаєш. Очевидно, що є агентура. Такої агентури ще є багато. Її потрібно виявляти. Час зараз виявить цю агентуру. Але український флот сьогодні є з українським народом. І український народ, і держава є з українським флотом. І так само, як Росія знавісніло каже, що буде захищати кожного соотечественника, так само і ми кажемо, що ми будемо захищати кожного українського громадянина, кожного солдата, нікого не залишить на призволяще. Очевидно, що ми не можемо зараз здійснювати переміщення українських військових в Крим, тому що цього тільки чекає Росія для того, щоб почати пряме зіткнення. Бо мета ж Росії проста – збройна анексія України. Захопити сам Крим для Росії – це як валіза без ручки. Адже Крим пов'язаний з Україною. Тут вода прісна для кримчан, тут вся електрика для кримчан. Більшість українців влітку туди їздить відпочивати. Росії треба хоча б навпіл поділити Україну, і тому вчора разом з військовими заходами, воєнними заходами в Криму ми бачили політичні диверсійні заходи на сході України. Пробував зірвати схід України, вивішувати російські триколори, закликати про приєднання до Російської Федерації, робити парад суверенітету українських областей. Жодна з цих вистав не вдалася.
Але, до речі, вже є заклик на Одещині проросійських організацій до того, щоб люди не йшли в військкомати, військовозобов'язані.
Є такі заклики, але ми бачимо, що військкомати переповнені. Мені сьогодні цілий день, навіть під час нашого закритого засідання, дзвонять мешканці Луганщини і Донеччини. Кажуть, ми йдемо в військкомати, давайте нам зброю, ми будемо захищати свою країну. Якщо нам не видадуть цієї зброї, якщо нас окупують, ми перейдемо в партизанку. У випадку збройної агресії Росія отримає нечувану в своїй історії партизанську боротьбу, і вона це розуміє. Росія може зробити якусь блискавичну операцію, вона може танками покататися по Україні, так як це робили з Грузією. У зв'язку з тим, що Янукович повністю підірвав обороноздатність країни. Ми зараз по одиницях шукаємо боєздатні літаки, вертольоти, танки, зенітні комплекси, які здатні чинити опір. Але ключовим моментом для будь-якої війни є здатність нації захищати свою країну. Сьогодні українці демонструють колосальне бажання і колосальні наміри захищати свою країну. Казали, Росія веде пропаганду, що українці нібито втікають, як біженці, одні десь на схід, другі на захід. Ніхто не втікає. Навпаки, українська діаспора в Росії, українська діаспора за кордоном сьогодні масово виявляє своє бажання приїжджати в Україну і захищати Україну. Тому тут треба зважати на ці інформаційні атаки, треба зважати на те, яку армію, яку державу нам лишив. Янукович все робив для того, щоб Україна була безборонною. В військовому плані воно досить близьке до істини. Армія розганялася, не модернізувалася, але в плані морального духу, в плані бійцівських характеристик нашої нації, ну, ця війна для Росії вже програна. Росія цю війну вже програла. Важливо, щоб ми якомога менше, а ще краще, щоб взагалі не було людських жертв в цьому конфлікті.
У нас сьогодні наш кореспондент Богдан Кутєпов протягом дня перебував у Криму, куди він добрався далеко не з першої спроби. В столиці Автономної Республіки під пам'ятником Леніну дзеркальна протилежність Євромайдану, пише Богдан нам, патрулі самооборони з російськими триколорами, збір пожертв для жертв протистоянь, гострі політичні дискусії і навіть щось схоже на автомайдан відбувається там. Але дивно, люди теж проти війни, за дружбу і єдність неділимої України. Отже, Богдан Кутєпов зняв паралельну реальність, в якій мешкає частина людей півострова Кримської автономії.
Мы за Крым. Только, только за Крым с Россией. Всё.
Простые люди за народа, для народа стоят, за мир. без войны.
За народ, За мир, без войны. Все.
И все.
Чтоб Россия с нами была, и чтоб бендерщина сюда с фашистами не совались просто. И наши памятники не валила. И чтоб просто дальше жили дружно и мирно. И все счастливо.
Правду растоптали, унизили, просто убили. Мы просто не могли смотреть на это. Русский человек, он живой, по-любому. Они это увидели, понимаешь? Вот. Не надо обижать его. Зачем? Жить надо в мире. Мы все тут живем в мире. У нас все друзья там, татары, казахи. У нас нету разделения по национальностям. У нас только разделение по людям. Как человек говорит, как он думает, его поступки определяют его. Но никак не национальность. Этого у нас нету и никогда не было. И все люди со мной согласятся. Никогда мы не считали, какой человек по национальности. Никогда в жизни. И не было этого у нас, и не будет. А сейчас настало время вообще. Мы поставим все точки над «и». И будет только добро. Добро, мир и дружба.
Любой русский, любой гражданин СССР, выезжая за рубеж, был русским, независимо, какой национальности он был. Также здесь, в Крыму, у нас была единая национальность. И вот это единение, единство мы хотим содержать, чтобы было в Крыму. А нам хотят навязать западенцы, западная часть, те, которые проплаченные, они, которые снимают памятники, ведут борьбу с памятниками, нацистские лозунги проявляют, хотят нам навязать свою волю, свою идеологию, превратить, забыть нам Бога, Библию.
Никакой паники. У меня после Олимпиады должны были быть учения, в чем проблема всей армии, на подъем и в Крым.
Самая лучшая война это без войны. Поэтому ни с той, ни с другой стороны применение силы, ну, не нужно никому. Я вам говорю как подполковник. Вот для этой, может быть, для этой цели и я здесь тоже. Потому что с той и с той стороны есть люди, которых я знаю.
Да все здесь стоящие, которые не хотят ни войны никакой.
Никто войны не хочет.
Никто не хочет.
Уверяю.
Мы живем с лета, понимаете, к нам приезжают и русские, и украинцы, и белорусы, и поляки, и чехи, все приезжают. Мы всем рады, потому что мы живем с этого, правильно, лето, крымчане.
И мы не хотим войны. Но когда нас называют кем попало и заставляют становиться на колени, вот тогда мы начинаем бояться за себя, за своих детей, внуков и правнуков, за будущее наше.
Спасибо. Россия!
Пожалуйста, ну давайте и всем хватит. Они закончат.
Одну российскую дайте.
Еще, ну всем же
Российскую дайте, пожалуйста.
Ребят, триколор можно взять?
Давайте не рвать.
Крымчане, мы за мир и процветание, мы за дружбу и любовь, мы за мир и согласие.
В том, что жители Крыма не хотят иметь ничего, не хотят, не признают. В том, что жители Крыма не признают нынешнюю украинскую власть, сегодня убедился и недавно назначенный представитель официального Киева в автономной республике Сергей Куницын, который прибыл сюда для переговоров, был освистан толпой, и ему пришлось покинуть город в сопровождении охраны.
Только уж так снимайте, что в хорошем контексте, а не в плохом.
Отже, один день із життя Сімферополя. Як би ви прокоментували це відео і настрої городян?
Я би сказав, що збереження совєтських анклавів протягом 23 років незалежності, тобто коли держава не працювала над історичною пам'яттю, над пам'яттю людей, коли не формувала уявлення в людей, що все-таки це українська держава, що нам всім разом в цій державі жити. Та шалена інформаційна війна, бо таке враження, що ці люди думають, що ці солдати на вулицях – це якісь бандеровці з Львова, це вони туди прийшли з автоматами, з кулеметами і сьогодні осаждають військові частини. Тобто це була помилка, що ми віддали на пашу отей весь край Півдня України, Сходу України, коли українська держава не намагалася навіть встановити свою державність, а дозволяла там без кінця показувати російські пропагандистські канали, бо там же ж немає чесних каналів. На жаль, телеканали «Дощ» не показують сьогодні в Криму, а показують канали, які показують, що якісь бандерівці в Криму вбивають кримських громадян. Це все накручується. Але ключова фраза, яку ми сьогодні почули: ніхто не хоче війни. І господин Путін це повинен почути. Ніхто не хоче вмирати за його інтереси. Під час війни гинуть мирні люди. Понад 2/3 жертв – це завжди мирні люди. І ці люди, які вийшли сьогодні в Криму, вони мають право висловлювати свою точку зору. Це їхнє конституційне право. Власне, для того ми і не вводили воєнного стану, хоча його можна було ввести по закону, бо є факт військової інтервенції, щоб кожен міг в мирний спосіб, так як на Майдані в Києві, висловити свою думку. І будь-яка жодна влада ніколи не має права поїхати туди в Сімферополь, розганяти, навіть резиновими кулями по них стріляти. Але все має робитися в законний спосіб. Очевидно, що маніпулюють свідомістю цих людей, і це вина нас, як української держави, що ми 23 роки не працювали над свідомістю тих людей, що ми дозволяли їх далі зомбувати. І зараз, в ці хвилини, господин Кисельов, його можна вільно дивитися будь-якому українському громадянину. А оскільки українські є регіони, особливо в Криму, де взагалі немає українського телебачення, то вони живуть в орвелівській якійсь дійсності. Вони дійсно думають, що якісь озвірілі бандерівці йдуть туди. Насправді, сьогодні, я думаю, чим далі це буде продовжуватися, сьогодні вже всі кримчани розуміють, що сьогодні ще пару днів оцих воєнних маневрів в Криму, і кожен кримчанин буде безробітний. А те, що вони на 90% живуть від туризму, від рекреації, від того, що туди їдуть люди, це значить, що вони повинні розуміти, що треба припиняти цей цирк. Є якісь питання людей, які живуть в Криму, вони хочуть збільшити свої права. Є державна офіційна влада, вони мають право висловлюватися у законний спосіб, у конституційний спосіб, і не треба ставати маріонетками. Ми самі в своїй державі розберемося з тими, хто живе в Криму, на Закарпатті, в Луганську. Ми самі побудуємо свою українську державу. І сьогодні дуже шкода, що цих людей тримають як заручників. Адже сьогодні кожен кримчанин опинився в заручниках диктатора Путіна, який веде сьогодні себе як Гітлер в 39-му році. Тому тут дуже важливо, оскільки Росія веде себе як терорист, треба не піддаватися на ці провокації, по-перше, але по-друге, пам'ятати, що не можна йти на поступки терористам. Що якщо Росія сьогодні висуне в переговорах, що віддайте Крим і ми заберемося, то цьому не треба вірити, бо вона потім буде претендувати ще на щось, потім вона буде претендувати, бо щоразу буде висовувати все нові вимоги. Ми пам'ятаємо цю практику Гітлера. Тому треба стійко, спокійно тримати цей виклик долі, не потрібно робити якихось непотрібних заяв. Поки зараз говорять дипломати, наші військові готуються захищати свою країну. І вони це ефективно зроблять. Тобто Росія приречена, якщо вона, не дай Боже, розв'яже війну, вона приречена, тому що вона не може виграти в українського народу. Це очевидно.
Добре, дякуємо вам. Юрій Сиротюк, депутат ВО «Свобода». Переходимо по...